Коля, Йопт, ти їдеш на Олімпіаду. Я щасливий. Українська футбольна збірна за тиждень уперше візьме участь в Олімпійських іграх, які цього року приймає столиця Франції Париж. Бондаренко мінус, брашко мінус, Желізко – мінус. Блін, ви пам'ятаєте, ми рік назад, коли вийшли, ми сиділи і просто вже починали засмучуватись з того, що кого прийдеться відчепити з пацанів. Да. А ти коли-небудь рейс Олімпіада? Ні, так, щоб повністю ніколи не дивився. Я пам'ятаю, тільки як Бразилія виграла, коли Неймар там вирішальний пенальті забив. Тривога, да, ракетка, так, пацани, причому. Сіренький. При да, Готов я. машину, блін, пацани. Будемо на позиції, дивитися, що зробиш. Після голу всі 10 футболістів, які є на полі, воротаря не трогають, хай стоїть на місці. Підбігають до лавочки, беруть іграшки. І показують їх на камеру. Все, ніяких коментарів, ніяких плакатів, нічого. Іграшки. Дитячі іграшки. Вирнули таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії. Ти повинен показувати, ось вони на тебе дивляться. Розумієш, якщо вони будуть кожен по одному дивитись на тебе і на півшишки град, ми знаємо всі твої можливості. Дай, Дмитре, дай! А щоб тебе підняло геть, а чого ми такі надбалі? А Бий! Бий, пийся, вже розриває бровку просто там Те кілометри показує Та, привіт братику Привіт привіт братику Як ти? Да. Можуть репати там душить Алло, вибило щось